Можливо, ви колись замислювалися над тим, що ваша дитина може думати про те, що ви любите її за оцінки в школі, за чисто прибрану кімнату, за чемність, за хорошу поведінку, за те, що вона вам допомагає і таке інше все хороше. А не тому, що вона у вас просто є. Для того, щоб дитина відчувала себе потрібною, цінною, важливою, в кожну хвилину свого життя вам потрібно зробити внутрішню таку, створити опору. І для цього потрібно говорити їй таку фразу. Я люблю тебе значно більше, ніж порядок в кімнаті, ніж хороша оцінка. Я дякую тобі за те, що ти є в нас. Я люблю тебе просто так, в будь-який момент твого життя. І ні, ця фраза не буде його якось балувати, він не виросте якимось нерозумним, вона не відміняє всі ті правила, які є у вашій сім'ї. Вона дає можливість дитині бути собою і бути прийнятим в будь-який момент свого життя.